Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми поговоримо з вами про таке от питання, як визначити гнилих людей. Отаких, знаєте, поганеньких, таких от е, заздрісних, таких ось, таких, знаєте, які зрадять, які за спиною будуть про вас щось погане говорити, балакати і щось от е, зроблять те, що ви не очікуєте. Так? І так, перше. Вони постійно розповідають, що інші гнили. От і якщо вони постійно про когось кажуть, що вони от якісь погані, що вони <laughs> зрадливі, що вони роблять дуже погані вчинки. От в усіх бачать те, що не бачать часто в собі, <laughs> оце один, ну, з таких, знаєте, от, <laughs> найбільших критеріїв. Далі. Вони часто навпаки дуже добрі, такі, знаєте, підлесливо добренькі. Та от. Але от ці люди часто, як їх визначити, да? Вони щось роблять вроді би для інших, а для своїх вони можуть і не зробити. Якщо ваші їх родичі кажуть вам: Боже, він там цю ляльку забрав у своїй доньки і подарував дівчинці нещасній на площадці. А, от замисліться, не думайте про те, що родичі їх обговорюєте. Подивіться, подивіться там і, і визначте, да, от по іншим якимось критеріям. Ну, може, це гнила якась людина. Ну, е, як можна своїм робити щось погане, е, нащо робити щось іншим дуже хороше за рахунок своїх? Ну, щоб підвищити самооцінку, що її похвалили, да? Е, дуже часто вони знущаються з власних там е, домочадців, да? Е, а там чужим роблять щось хороше. Да? Далі, обесцінюють. Обесцінюють. Ой, там е, платтячко в тебе, ну, таке от, ти знаєш, що ти, ти купила, але ну, от, я бачила на сайті і дешевше, і гарніше, і, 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 і в принципі, да? Тобто, ну, те, що ви одягаєте погано, те, що ви досягли, це там якась вдача, це не ваша там заслуга і так далі, і тому подібне. Да? Далі, зависливі. Ну, майже те ж саме, що обезцінення, тільки що я казала, да? От зависливі до неможливості. Да? Замість того, щоб щось зробити, вони починають обезцінювати або заздрити іншим людям, які щось досягли. Да? Ем, далі. Дуже добре обговорюють інших. Да? В принципі, люблять там пообговорювати інших. От це, в принципі, їх таке е, проведення часу. Знаєте, от, <laughs> як поговорити про щось погане. Да? Вони не можуть розмовляти, в принципі, на якісь цікаві теми. От най, е, найулюбленіша їх тема – це обговорити інших, обсмоктати якісь кісточки, так, і, і так далі, тому подібне. Далі, <laughs> ще цікаво, да? Дуже часто вони, знаєте, от, е, е, дуже багато сидять в кабінеті у, у керівництва. От, треба все донести, знаєте, от інші працюють, вони, ну, не можуть, знаєте, от, дивитися, хто що робить там, хто щось е, доробляє, там, не доробляє. Вони все бачать. Чому це бачать? Бо вони самі нічого не роблять, у них дуже багато часу. Е, розумієте? <laughs> Дуже багато часу. Тобто, <laughs> трошки ви вже зрозуміли, да? Е, якщо дуже якісь от добрі, неприродні добре, постійно кажуть про когось постійно погано і що хтось гнилий, да? Хтось їх постійно там а, або знецінює, або завидує, або ще щось, да? Обговорюють інших, обесцінюють <laughs> і так далі. То <laughs> доносять, доносять. Е, чому? Тому, щоб завжди бути гарненьким і у білому пальтечку. І так, до нових зустрічей. Завжди з вами Мусаелян Олена. До побачення.